Media Station X. Це медіапортал для ваших телевізорів Samsung, L G, Hisense, куди не можна поставити сторонні додатки простим шляхом, а ви хочете дивитися щось цікаве. Ставиться з маркету вашого телевізора і додаються додатки шляхом введення стартових параметрів. Давайте пройдемося по основним цікавим, а в кінці покажу, як що вводити. Найперше це NoName. Прописується він так. Давайте запустимо, переглянемо. Тут величезна кількість додатків. Звісно, щось працює, щось ні. Наприклад, та ж сама лампа потребує налаштувань. Кому треба налаштувати цей крутезний онлайн безкоштовний кінозал, звертайтеся, є відеоінструкція. Надам за невеликі кошти. Перейдемо до наступного. Прописується він так. Тут можна додавати будь-які додатки особисто самим, чи ви використовуєте. Наступний, в принципі, дублює так само. Появляється пусте, але можна додати будь-який додаток, або навіть посилання на вашу робочу сторінку. Наступний прописується так і являє собою такий красивий віджит. Тут можна брати багато додатків. Раджу вам спробувати лампа Uncensored. І останнє працює добре в Україні, прописується так. Ось такий набір додатків. Як це все діло прописати? Качаємо додаток Media Station X. Попадаєте на пусту сторінку, натискаєте Setting, Start Parameter, Setup і вводите ті посилання, що я казав. В кінці натискаєте галочку. Якщо у вас був раніше якийсь введений адрес і ви хотіте поміняти, то просто натискаєте в медіастанції пару разів назад, з'явиться віконце наподобі цього, і натискаєте або старт параметра, або буде у вас плейліст написано. І там зміните посилання. І все запрацює.